Слава Ісусу Христу, шановні брати, сестри, шановні друзі! Сьогодні в цім відеоролику хотів би поділитися словом, яким ділився сьогодні в нас на ранковому богослужінні. Прочитаю текст насамперед, це послання до римлян, восьмий розділ з вісімнадцятого вірша і нижче. Бо думаю, що страждання цього нинішнього часу нічого не варті у порівнянні з тією славою, що має відкритися в нас. Бо з надією очікує творіння откровення синів Божих, тому що творіння підкорилося марноті не добровільно, але через того, хто підкорив його у надії. Що й саме творіння буде визволене від рабства тління у, сла... у свободу слави дітей Божих. Бо знаємо, що все творіння разом стогне і мучиться навіть донині. Але не тільки воно, але й ми самі, маючи початки духа, і ми самі в собі стогнемо, очікуючи усиновлення викупу тіла нашого. Бо ми спасені були надією, надія ж видима не є надія, бо коли хто бачить що, то навіщо йому й надіятися? А якщо надіємось на те, чого не бачимо, очікуємо в терпінні. Так само й Дух допомагає нам у слабостях наших, бо ми не знаємо, про що молитися як треба, але сам Дух просить за нас зітханнями невимовними. Сьогодні хотів би говорити на таку тему, як шлях до слави, або ж на шляху до слави. І головний тезис проповіді, промови наступний. Шлях до слави, яка буде в майбутньому, підкреслюю, проходить через страждання і в стражданні. Шлях до слави, яка буде в майбутньому, проходить через страждання і в стражданні. вісімнадцятий вірш говорить, написано, бо думаю, що страждання цього нинішнього часу нічого не варті у порівнянні з цією славою, що має відкритися в нас. Зауважмо, страждання тепер, а слава в майбутньому має відкритися в нас. На перший погляд, це протиріч, це речі, які протирічать одне одному. Але навпаки, ми бачимо, між ними є зв'язок. Страждання тепер, слава в майбутньому. Коли ми читаємо наступні вірші, ми бачимо з дев'ятнадцятого по двадцять третій включно, автор використовує таке є слово, як творіння. Написано, бо з надією очікує творіння откровення синів Божих, тому що творіння підкорилося марноті не добровільно, але через того, хто підкорив його в надії. Що й саме творіння буде визволене від рабства тління у свободу слави дітей Божих. Творіння. Слово творіння багато разів вживається в цьому тексті. Про що йде мова? Але перше всього скажу ось що. В цьому тексті автор представляє творіння в трьох часах. Минулий, теперішній і майбутній.
Про що він говорить в минулому, коли говорить про творіння? Написано двадцятий вірш. Тому що творіння підкорилося марноті не добровільно, але через того, хто підкорив його у надії. Творіння в минулому це було. Творіння в минулому. Далі Павла послідовність творіння в майбутньому. двадцять перший вірш. Що й саме творіння буде визволене від рабства тління у свободу слави дітей Божих. Це творіння в майбутньому. А тепер творіння в теперішньому часі. двадцять другий вірш. Бо знаємо, що все творіння разом стогне й мучиться навіть донині. Це тепер. І дев'ятнадцятий вірш, це тепер. Сьогодні створіння разом мучиться й стогне. Так питання, про яке ж творіння говорить Павло, автор послання до римлян? Відразу скажу, що немає жодної основи говорити, що в цих віршах мова йде про якісь різні творіння. Із дев'ятнадцятого по двадцять третій, першу половину двадцять третього вірша. В цих текстах в дев'ятнадцятому, двадцятому, двадцять першому, двадцять другому вірші мова йде про творіння як природу, яка нас оточує. Землю, рослинний світ, тваринний світ. Все це постраждало або відчуло на собі наслідки гріхопадіння. Коли людство згрішило, творіння на собі зазнало наслідків. Писання каже, проклята земля, Бог об'являє, да, під осудження, земля із-за тебе. Це сталося в результаті гріхопадіння. І сьогодні е, не досягає цілі творіння, яке в початковому, е, скажімо, стані воно мало досягати. Тому що гріх спотворює не тільки в самій людині речі, але, тобто саму людину, він спотворює навколишнє творіння і спотворив. І тому ми можемо бачити, творіння страждає. Давайте більш конкретно ще. Творіння в минулому. Написано, тому що творіння підкорилося марноті не добровільно, але через того, хто підкорив його у надії. Цікаво, творіння підкорилось е, не добровільно. Не добровільно, але через того, хто підкорив його в надії. Кого? Хто ж його підкорив? Тут є різні думки. Хтось говорить гріх, хтось говорить дьявол, хтось говорить людина. Ну, скоріш за все, мова йде про Бога. В моєму перекладі тут, в перекладі Валерія Громова, з великої букви того, але це не основний аргумент. Основний аргумент полягає, так думати, написано, в надії підкорив. Це тільки Бог може зробити. Бог так вирішив. Тому, скоріш за все, Бог підкорив творіння в надії.
Два, наступний текст. Майбутнє, творіння майбутньому. Щось саме творіння буде визволене від рабства тління. Тобто творіння має тління, рабство. Але воно буде визволене у славу дітей Божих. Це в майбутньому, коли прийде Христос, в час його другого, другого приходу. Но є творіння тепер, в теперішній час, що воно робить, в якому стані, двадцять другий. Бо знаємо, що все творіння разом стогне і мучиться навіть донині. Сьогодні творіння стогне і мучиться. І зауважмо, разом. Цікаво, стогне і мучиться. І воно очікує сьогодні, написано дев'ятнадцятий вірш, бо з надією очікує творіння откровення синів Божих. Ми вже є Божі сини, ми вже Божі діти. Тут мова йде про те, коли ми відкриємося для світу, люди побачать, світ пізнає, що ми діти Божі. Тому що ми будемо подібні до Нього, до Христа, бо тіло зміниться наше. Але сьогодні ми діти Божі, але для світу це закрито, про що й пише Іван в першому післанні, в третьому розділі, в перших віршах. А зараз, в двадцять третьому вірші, Павло говорить про нас, про інші вид творіння. Починає він з того, але продовжує про нас говорити. Читаємо. Але не тільки воно, тобто творіння, про яке тільки що ми говорили, але й ми самі, маючи початки духа, й ми самі в собі стогнемо, очікуючи усиновлення викупу тіла нашого. Ось тут мова йде вже про інше творіння, про нас. Не просто творіння, а нове творіння у Христі Ісусі. І цікаво, каже, ми теж стогнемо. Стогнемо вже самі в собі, маючи первоплід духа, очікуючи викупу нашого тіла. І давайте тут зараз подивимося на деякі речі. Тут є, є те, що спільне з творінням у нас. Що є спільним? Перше, як одні, так і інші, написано, стогнуть. Тільки написано, що ми самі в собі стогнемо. Друге, як творіння очікує, так і ми очікуємо. Цікаво. дев'ятнадцятий вірш написано, бо з надією очікує творіння откровення синів Божих. А ми очікуємо, написано двадцять третій вірш, але не тільки воно, але й ми самі, маючи початки духа, і ми самі в собі стогнемо, очікуючи усиновлення викупу тіла нашого. Ми очікуємо усиновлення також. Як воно, так і ми чекаємо. Але є відмінності. Написано, що ми очікуємо, які стогнемо самі в собі, маючи первоплід духа. Творіння цього немає, не написано. Але ми, очікуючи, маємо Духа Святого. Друге, ми, очікуючи змін, ми очікуємо змін в собі. Творіння очікує змін у нас. дев'ятнадцятий вірш написано, бо з надією очікує творіння откровення синів Божих. А ми очікуємо творі, скажімо, зміни в собі. Це двадцять третій вірш.
Більше того, написано, що творіння стогне і мучиться. Написано про нас, що ми тільки стогнемо. Написано, але не тільки воно, але ми самі, маючи початки духа, і ми самі в собі стогнемо, очікуючи усиновлення викупу тіла нашого. Кілька речей, і ми переходимо до практичного застосування. Всі ми, хто повірив в Христа, відкуплені і усиновлені вже. Вже відкуплені і усиновлені. Відкуплені вже кров'ю Ісуса. І усиновлені ми в сім'ї Його. Але в майбутньому ми ще будемо відкуплені і ще будемо усиновлені. Що це значить? В майбутньому ми будемо відкуплені, тобто будуть відкуплені наші тіла, спасенні тіла, змінені тіла, тому що тіла наші ще не змінені. І це відкуплення в майбутньому станеться силою Його. Про це говорить Павло в післанні до Филип'ян в третьому розділі двадцятому, двадцять першому вірші. Давайте прочитаємо. Про зміни в тілі майбутньому в час приходу Христа. Написано ось що. А наше громадянство на небесах, звідки й очікуємо Спасителя Господа Ісуса Христа, який перетворить тіло приниження нашого, так, щоб воно стане подібним до тіла слави Його. Як він це зробить? Кров'ю? Ні. Він вже відкупив кров'ю. Силою він зробить. Написано, за дією сили Його і, підко... і підкорить йому все. Своєю силою він змінить наші тіла. Тому ми вже відкуплені кров'ю Його, але ще будемо відкуплені. Відкуплення очікуємо, цебто зміна наших тіл, усиновлення, спасіння тіл. І це він зробить силою своєю. Ми тільки що читали. Мова йде про ту саму подію, яка станеться в другий прихід Христа, але силою зробить. Кілька практичних речей для застосування. Ми вже сказали, що шлях до слави – це через страждання і в стражданні. Це тезис. Але Писання каже, що ми, ті, хто повірив, не просто стогнемо, ми маючи, маємо первоплід Духа Святого, Духа Святого, який є в нас. І Дух Святий допомагає нам пройти це земне поприще, слідувати за Христом. Він живить нас, животворить нас. Він веде нас. І чим ближче наші стосунки з Святим Духом, тим легше нам пройти. Давайте уявимо, в якій приблизно ми ситуації сьогодні. Дух наш відкуплений, у нас вже є Боже життя, він ожив для Бога, але ж тіло то смертне, принижене і тлінне.
Не просто в ідеаль, не ідеальному тілі, а тим більше в неідеальному світі Божому життю бути. Приблизно ми зараз в такій ситуації. Це щось подібне, коли інколи ми потрапляємо в якесь місце, де великий сморід, великий безпорядок, ужас, що твориться. Нам так важко там бути, нам так там некомфортно. Ото щось подібне. Дух в тілі, яке принижене, тлінне і смертне, но не грішне. Грішна природа в нас є, плоть, а тіло не є грішне. І це не просто, але Дух Святий, Він є в нас, і Він допомагає нам пройти. Тому наше завдання, шановні, не засмучувати Духа Святого, Ефесянам чотири тридцять, не вгашати Духа Святого, перше Солунянам п'ятий розділ дев'ятнадцятий вірш, не противитись Духу Святому, книга Дій апостолів, сьомий розділ п'ятдесят перший вірш. Тому що все це людина може робити, коли не пильнує. І коли вона прогрішає проти Духа, ми прогрішаємо. Дух Святий, він не активний так же, як до цього був в нас. Його можна засмутити. Друге, що в нас є і що допомагає нам на шляху до слави, це надія. Писання каже, ми читали цей текст, але не тільки воно, але й ми самі, маючи початки Духа, і ми самі в собі стогнемо, очікуючи усиновлення викупу тіла нашого. Бо ми спасені були надією. Надія ж видима не є надія, бо коли хто бачить, що, то навіщо йому надіятися? А якщо надіємось на те, чого не бачимо, очікуємо в терпінні. Надія на Бога. І ми блаженні, як віруючі люди, тому що маємо надію на Бога. І надія допомагає нам не впасти в депресію, да, не, не бути в смутку. Надія – це радісне очікування майбутнього спасіння. Є така пісня, слова такої пісні. Та лише надія веселить мене, що в моїй країні горя не буде. Надія. Вона допомагає нам в часи труднощів не впасти на дусі, щоб наші серця не були сковані. Це як якір. І останнє. Погляд на Христа, на те, що Він пройшов, допомагає нам не впасти на дусі. Читаємо послання до євреїв, дванадцятий розділ, перші кілька віршиків.
Написано: тому й ми, маючи навколо нас таку хмару свідків, скиньмо всякий тягар і гріх, що плутає, і з терпінням будемо проходити майбутнє наше поприще, дивлячись на начальника і звершителя віри Ісуса, який замість належної йому радості перетерпів хрест. Дивлячись на Ісуса, начальника і звершителя віри, який замість належної йому радості перетерпів хрест, нехтуючи наругу, і восів по правиці престолу Божого. Бо подумайте про того, який перетерпів над собою таку наругу від грішних, щоб вам не знемогтись, знемогти, знесилившись душами вашими. Погляд на Христі. Це те, що нас е, просто тримає. Є такі слова пісні одної приспів. Він сам переносив страждання та муки, тому зрозуміє всю біль. Спасати людину спішать його руки, спасати єдина є ціль. Тому, роблячи підсумок, хочу сказати ось що. В майбутньому чекає нас слава, але на шляху до слави страждання. Але ми не одні, з нами є Дух Святий. З нами є Ісус, який провадить нас, який допомагає нам. Більше того, в нас є надія, яка допомагає нам в трудні часи. І в нас повинен бути погляд на Христі. На Нього, на того, який перетерпів, який пройшов попереду нас, який є начальник і звершитель віри. Хай всіх нас Бог благословить. Буду дуже вдячний за поширення і коментарі, і особливо за вподобання. Будьте благословені.